Чим більше нашивав, тим більше хотілося ще, ще щось вишити, ще щось вишити. Яворівка, хрестик, гладь, різні мережки, дуже багато техніки. То шили мої батьки. Хотілося такого ковра цікавого, щоб ніхто не мав такого. Вишивали на мішковині ось такий, таку, ось таку
Це хто, тато з мамою?
роботу. Тато з мамою, тато забивав, мама знову вишивала, а тато забивав.
А де він навчився вишивати?
Біля мами? Я свого чоловіка так само його навчила вишивати, він теж мені допомагає деколи.
Та?
Ну, мережево, мережки робить, допомагає. Моя вишиванка понад тридцять п'ять років. І то, я вам скажу, я йшла за дружку, дружчити чотирнадцять років, і то мої, я, моя перша вишиванка, яку я захотіла зробити.
Ви самі робили?
Так.
Чи ні?
Постійно вишиваю.
Постійно?
Крім, крім свят і крім неділі. Сідаю ще до першої години. Я то люблю, або зран, зраненько, з четвертої, з четвертої години.
Зраненько то ранку, з четвертої ночі.
Так, а деколи було замовлення, що ми, я вишивала до церкви, то цілу сутку не спала. Це є мої прабабці хустка, яка вишита нерахунковою гладдю. Вона ходила до шлюбу в ній. Я дуже захоплююся і дуже люблю, розгорнула, і, як то кажуть, і склала назад. <laughs> Бо це є, як то кажуть, мої, мої баби реліквія і мої мами реліквія. Бо то є, як то кажуть, покоління перейшло до, до мене. Моя баба вишивала дуже багато. Вона могла намалювати і потім на стінку, як картинку, завжди казали, о, вже е, собі щось придбала нове. Мама завжди вишивала. Колись був артіль. До артілю вишивали вишиванки і здавали, і їм платили гроші за вишиванки. А я біля мами. Сідала біля мами, вишивала. Вже, вже по-своєму, але вже вишивала ті вишивки, що і рушники давали, і все, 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 все. Завжди була в роботі. Колись були такі доріжечки з шістьма серветочками. Серванти ставили.
Мені мама показала і, і завжди доріжки шила. З доріжки, а потім вже почала ті е, гачки шити, зірочки шити. В шість років я пішла до школи.
І вже от пішли в школу і вже почала
І вже пішли в школу, почала вишивати, а навіть в першому класі я вишила для вчительки серветку. От пам'ятаю, що гарно було, що дуже вчительці сподобалося. Потім дев'яностий рік, вже, вже то артілю він розформовувався. Ще мама деколи брала, там дуже багато картин вишивалося. І ми з мамою вишивали картинки, такі вишиті хрестиком. Там і місяць був, вечірній, так, під вечір такі. Звичайні такі картини, такі, знаєте, живі. Мама вже вишивала сама рушники, почала вишивати серветки.
весільні.
Так. Ну, на нас саме більше було рушників вишитих таких. Якщо було на Краківському, то не вишивала, бо вона все на руках тримала.
Стояла і тримала чи?
Стояла, тримала. От ви рахуйте, зранку їхала, вона стояла на базарі, ну, до котрої там години, до, до третьої години, до обіду, після обіду. І це все тримала на своїх руках, власне, і це все носила, як могла.
А ви в той час вдома вишивали?
Я трохи сиділа і вишивала, коли як коли було. Вісім років, вісім років я вже з мамою деколи і їздила на базар, бо то е, мама на роботу ходила, вже потім на вихідних тільки їздила, п'ятницю, суботу. Запропонували піти на вернісаж. Але там був вернісаж тільки для художників. Ну і вона ще з одною жіночкою, пані Олею, розпочали отам тоє ходження біля художників. Ну і почалися збирати майстри, вже почали вишивати.
Вишивати для вернісажу.
Так. Ще її запросили в Київ, той Пирогів, то започаткувала мама моя. От кажуть, от запрошуємо вас в музей Пирогова, що дуже цікаво. Покажете свої роботи, розкажете про себе. Відновлюємо старовинні речі. От питаються в мами, як мама їздить на виставку, чи мама відновить якусь річ.
Може відновити.
Ми разом відновлюємо. Старовинна сорочка, навіть для чоловіча сорочка була така вже потріпана.
Якась сторічна?
Ну, напевно, досить стара. Розтягуєш, щоб подивитися на візерунок, то вона вже розлазиться. Вже один елемент собі відмалювала і вже по тому елементу складала повністю візерунок. Ми з дітьми робили писанки, вишивали, новорічні іграшки вишивали. Навіть на конкурс друге місце зайняли.
З Яворова в центрі творчості ми, ми вишивали, ми приймали участь в конкурсах. У мене старший дванадцять років, середущий десять, а мала ще вісім років тільки. Двоє хлопців і одна дівчинка.
Ага. То як ви думаєте, може вона пізніше би захотіла вишивати?
Вона вже щось, як то кажуть, тягнеться до того, але я ще її <laughs> там полоски вишити, стежки вишити.
Щось пробує.
Е, пробує, пробує і е, хвильками. Ну, ні, я б вже без неї не могла, бо, бо в мене вишивка, напевно, ціле життя моє.